Всім привіт, ви на каналі Лісова ферма. Сьогодні трошки святкуємо і заодно хочу зняти відео, так як користувалися раніше квадратним пресом. На даний час він стоїть. Ось, можливо, буде і продажена, але ще поки хай буде. Показати плюси цього, плюси цього, який простіший, який що до чого. Ось, то зараз розкажу. Раніше у нас також був Claas рулонний, просто вальцевий, а цього разу ми маємо пасовий. Ось також є певні свої висновки і як-не-як якийсь певний досвід. Ну що ж, почнемо з цього зеленого. Ось ми вже його дуже довго маємо. Наробітки, в принципі, нароботки в потюках можете дивитися, в принципі, по вироботці. Ось на підборщику ще рідна фарба. Ми йому в дуже гарному стані брали. Та якісь царапини є, тому що у нас така трава є з очеретом, буває і верба. Ось відео, можливо, трошки затягнеться, але ось покажу вам. Ось тут видно, трошки є блискутку. Що в нас було по неполадках? Було у нас щось у нас було тяжко розібрати підборщика, відео є на каналі. Ось то ми тут дивилися, щось розрізали з батьком, я вже не пам'ятаю докладно що. Ну, але ось один мінус цього підборщика. Перший це є те, що треба людей для того, щоб ті тюки погрузити або навіть і поскладати, і скинути. Так, у нас є і звичайний такий столик, щоб тюки падали на землю, але ми собі доробили до нього, щоб подавати на прицеп. Це вже полегшило працю, але все рівно людей треба. Неважно, чи це сімейний, чи це когось наняти, але треба людей, щоб з ним попрацювати. Ось також складність в цьому пресові це є в'язальний апарат. Ось він тут знаходиться, його не буду лізти до нього, піднімати. Ось він же, напевно, у нас з 2-3 роки стоїть прес, можливо, і 4. Ось десь не десь трошки підробляв. Тому що він нам, в принципі, все робоче, все як має бути, але все рівно, якби щось настроювати, зараз тут дуже багато є запчастин, які вони зношуються, плюс, мінус це є голки. Треба дуже вважати, зажигання правильно виставити на голки. Також треба бути обережним, щоб їх не пошкодити, тому що вони з алюмінію. Ось, в принципі, та й з таких вроді мінусів, якщо я не забуду, то можете мене поправити. В принципі, що скажу ще. Ну, добре мати, в принципі, тут гарний кардан, щоб на повороти гарно входити, тому що вон тут три щотки тріщать. Ось, що ще. Колеса рідні його, ніхто не міняв, ніколи не пробивав. Ось тут так само все добре. Шатуни ті всі добрі. Так само це все мазалося, видно, що довго стояв. Ось ми його і не миємо, він так як в нас і був, так і залишається. Ось, ну, оце от така його, можна сказати, найважча складова, те, що він потребує побільше рук, ось, і швидкості. Ось, мінус також ще є один мінус, те, що він не робить тюків сінажу, який ми можемо зробити, так, бо сіно найважче зробити сіно, щоб його висушити і вчасно забрати. Ось рідкість, ну, та в принципі не рідкість, але сіно гарне зібрати дуже важко. Ось, ну, ще є такий у нього плюс, можливо, це і не плюс, те, що він має ножі. Ось, і він вам подрібнить, і мала порція сіна для корів буде. Ось, ну і що ж, напевно, це буде все по ньому. Мінусів таких щось проблем з ним не було. Головне змазувати, та, в принципі, що і цього. Ось, цим пресом ми, кажу, недовго, в принципі, працюємо, але вже довше, ніж Claas Rollant. Це був, якщо я не помиляюся, я вже це, може, не Roland, я вже вилетіло з голови те, що відео на каналі. Ось, плюс його те, що є, він великий має широкий підборщик. Плюс того, що він можна робити сіно, сінаж, солому, в принципі. Ось, ну, великий мінус те, що треба під нього вже мати якусь техніку, так як ми, наприклад, цього погрузчика маємо. Ось, але під нього вже не потрібно нам робочої сили. Ось, можна це все робити. Звичайно, що так мати кращого трактора, щоб було простіше і комфортніше працювати. Завжди треба, щоб кондиціонер був і так подібно. Але то менше з тим. Ось, яким ми його брали, ось, по неполадках у нас було так, що не контролювали подачу сінажу, напевно, бо це сіна цей, то можна, щоб пас на пас находив, хоч він має там і направляюче, ось, але це треба пильнувати. Ось, саме тут такий розхідний матеріал, ну, це є ремні. Ось, але класно те, що він формує тюка рулона, точніше, від самого початку. Можна зробити і так з величиною, так як оці тюки по масі, так само просто будуть круглі. Ось, плюс його, так, великі фірми його не рекламують для Для заготівлі сінажу. Ось тому що, можливо, не така плотність, але я замітив, що він виграє тим, що він формує рулон від початку, від маленького гарно намотує, формує і тим самим стискаючи. Стискаючи, він гарно стискає. Ось так, на початки він, можливо, слабо стискає, але сінаж, який ми робимо, ну, не замітили, що він починає, наприклад, через ту свою малу плотність всередині, то він буде портитися. Насправді нема ніякої цвілі всередині, так якщо є цвіль, це можливо бути від землі, поганої, більш поганої чистоти збирання корму. Ось, ну, що вам сказати? Ну, це один з більших пресів, можна сказати, тому що він великий. Ось, китаєць, звичайно, щоб його потягнув, наприклад, на якусь солому чи сіно, але потрібний, наприклад, 35-ка, то, можливо, трошки буде заслабе. Він тягне нас так, але не працює з ним китаєць, тому що тут є потрібно три виходи, підйом жатки і два шланги йде на підйом камери для тюків. Він у нас трошки вже складніший з електронікою. Зараз скажу вам, який це рік. Можливо, скажу, можливо, 94-й рік. О, це вже не так і молодий, в принципі, прес. На ринку України є і молодіші, 2000-х років якісь преси. Але як на ті роки він досить гарно ще, в принципі, зберігся. Ця сторона взагалі. Облицовка не ржава. Колеса ще гарні, збережені. Плюс також йде, що тут і залізні вальці. Ось, ну і все, нитки можна закладати. Пильнувати треба весь час з'єднання пасів, тому що там йде, виробляються такі дроти сталеві. Ось немає на близості, не стало, напевно, що. Де тут можна вам показати з'єднання. З'єднання є різні. Ось так вони виглядають, ближче покажу. Ось, і оце видно, заходить. Отут заходить, де той палець мій? Отут заходить дротик, і він з'єднується. Ці паси. Ось так виглядають паси. В принципі, та й все, що ж я вам можу сказати. Тут же кардан йде кращий, він же має класний такий кут. Можна ламати його гарно, коли пресувати. Ось ми маємо переходник на 6 шліців, тому що він йде на 6, а ми зробили на 8 перехідник, тому що ЮМЗ має 8 шліців на валу відбору. Ось дуже класний оцей вал, гарний кут він, гарні повороти робить. В принципі, ми змінили, поставили дозатор на ЮМЗові, то кут настільки збільшився і дуже класно маневри робити. Ось, і тому кардан дозволяє робити ще плюс такі маневри. Ось тут як нема такого в'язального елементу, тут трошки складніша система, в принципі, чим є такі преси, як там, наприклад, Крон, там Велгер, які дергаєш механічно, тобто, а тут є електронний циліндр, який попихає собі і забирає, подає дві нитки, ось доходить до кінця, затримується, регуляція йде і назад. Ось, в принципі, і все, і механізм, що. І коли доходить до кінця, тут є ножик, воно собі раз обірвало, коли доходить і рве нитку, якби під час роботи. Ось, і камеру зупинили, нажали сцеплення, підняли ось задню кляпу і все, в принципі, і тюк готовий. Так, він не в'яже гудзли, як Маркант, наприклад, так, але треба буде бажано, я так роблю, що ті два шнурки, які відрізало, я їх десь зав'язую в тюкові, щоб чи при погрузці, чи при розгрузці, чи потім при годуванні, щоб вести до ферми. Ось, щоб вони нам не розв'язувалися, не розліталися. Ось. Ну так, тут виходить, корм чи сіно, чи сінаж, він в цілому виходить. Тобто маса йде не порізана, така, як лежить в покосі, така і йде. Ось, якщо, наприклад, брати марканта, то він вам поріже, подробить, зробить побільше січки. Хоча і так, і так корова це все мусить переживати. Це не є кормозмішувач якийсь, що там корова зразу може поїдати. Просто менша фракція виходить. Ось, але все одно корова це буде їсти. Ну і все, вроді, ми решта його змазуємо. Ще теж ніяких таких поломок на ньому не було. Також було тут, треба буде кріплення це зняти. Раніше ми вводили бактерії в сінаж, на даний час ніхто цього не вводить, тому що це лишнє. Ось, та й все, в принципі, тюки закладаються. Ось так я скорочував, ланцюга скорочував по недавному, ага, було цьому сальника мінялось на цьому циліндрі, так виглядає, запелючена. В принципі, основна частина ланцюгів. Тут є центральна змазка. Там собі воно натискає при кожному опусканні, підніманні і йде розгалуження на кожні ланцюжки. І це все маститься само по собі, доливається масло. Шприцом треба десь не десь проходити певні вузли.
Ось, та й все, звичайна нитка така можна бути, як йде в звичайні квадратні преси. Та й так. Так виглядають зірочки. Ще будуть ходити. Це натяжні. Одна і друга. Ось також натяжні мають свої пружини. Та й все, в принципі, його не даємо великої нагрузки. Страшно тяжкі тюки теж не робимо, бо воно нам не потрібно тримати техніку під ті тюки. Ось, але для себе достатньо. І для нього нагрузка менша, і для нас, і для трактора. Та й так, ну що ж, а решта всім, кого що буде цікавити, або те, що, можливо, я не сказав, можете поправити мене. Величину тюки можна регулювати на цьому. Можна робити і маленькі, в принципі. То проблем з тим нема. Можна і грузити, і складати, просто будуть колоди получатися, <laughs> колоди сіна, і ви собі можете працювати. Ну, це є більш перспективне і на майбутнє. Так, але треба пройти, звичайно, що це треба пройти з маленького до більшого. Так, якщо ферму ви можете поставити, ось, і потім важко, наприклад, чи кудись нам клинитися, достроїти, так, ну куди, тут вже навоз, там де транспортер, куди ми її тут достроїмося, треба другу строїти. А тут ви собі можете продати, наприклад, цього преса, ось, і придбати собі більшого. Головне, щоб ви собі, якщо ви займаєтеся фермерством, щоб ви планували і, ну, як-не-як, краще запитати когось і щось порадити, щоб дурного не купити. Ось, і щось можна, наприклад, почекати, наприклад, так, чи це, наприклад, як от люди приїжджали, казали, ага, ми купили танкера на тону чи на скількись там, а ще не маючи курів. Я кажу, для чого вам на тону? Як у вас ще немає курів і ви ще щойно будете розвиватися. Вам можна було купити там, наприклад, на літрів 300, тому що там треба теж мусить певна бути заповненість цього. Ось. А натомість вам можна було краще купити якогось мілкотестера або ще щось, якісь прилади, які вам полегшили і спростили працю біля курів, наприклад. Так? А так цей танкер буде стояти, його важко буде і, в принципі, ним користуватися, тому що, ну, літраж, тримати літраж, це можна на тону, це вже треба мати як мінімум, не знаю, там, залежить, в принципі, теж чим годувати. Ось, galignani. Та й все. Ну що ж, я думаю, що ви щось мені напишете, прокоментуєте. Фірма galignani. Казали раніше, що це якась фірма. Її потім викупила. Я вже точно вам не скажу, можна пошукати. Ось так виглядає. Решта собі можете пошукати galignani 6600 L.
Всім гарного дня. Думаю, буде для вас відео це корисне.